Ой там за морями високі гори, туманом повиті. Ой там за
Ось так виглядає панорамна тераса в червні, коли ще багато снігу навкруги. Взагалі в тих горах сніг тримається практично цілий рік, тому вони страшно притягують любителів возіння поза трасами. Ось так виглядає зблизька Доломіту, через яку ці гори і називаються Доломітами. Це гора Мармолада, найвища в групі села, а це Піцбоe, куди Андреа хотів обов'язково піднестися. Ми мали туди зробити похід. Зараз йому смішно з того, побачивши <laughs> кількість снігу, він зрозумів, що нічого не вдасться. Похід треба відкласти до наступного разу. Мені здавалося, що на такій висоті сніг зовсім не холодний, якоїсь плюсової температури. Подурачитися було класно, але я пару разів провалилася під сніг в своїх не дуже високих черевиках. Сніг позалізав всередину і прийшлося мені міняти шкарпетки потім, бо ноги були мокрі.
Gianella.
Белло, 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 белло. Супер, дуже гарно. Навіть, навіть краса в тому, що є повно снігу. Вже, вже то воно зовсім, воно зовсім інакше, але це прекрасно.
Ovvia. Avete capito? Sembra giusto, no?
Перед нами рівнина, оця вся Вал ді Фасса, Вал ді Фасса davanti a noi, tutti i paesini, eh, Or- Canazei, Campitello, Pera, Pozza e Vigo di Fassa.
Questa è Val di Fassa. Val di Fassa. Campitelli, Pozza per
Це хребет Катіначо, Розенгарден, куди ми багато разів піднімалися на фунікулері Катіначо, на Чампеді, Господнє поле.
З цього боку тераси сонце не світить наразі, тому тут дуже мало людей. Та й снігу тут багато. Я показую, що це Вал Гардена, там, де ми були чотири роки назад, ото, власне, за тими двома скелями з тої сторони.
C'è l'Alpe di Siusi.
Сасо Лунго, Сасо П'ятто.
C'è scritto lì. C'è scritto sulla pianta, non è che me lo sono inventato.
Угу. Siamo stati là quattro anni fa, Sasso Lungo, Sasso Piatto. Приїхала група японців. Смішно так за ними наблюдати на снігу. Японські тітоньки на снігу, такі маленькі всі, від сонця.
Ой, там за морями високі гори.